П'ятий Б клас, у вас повинно бути 5 команд, а не 3. Так. У мене є 3 відповіді на те, чому я став вчителем. Одна з них – це тому, що я завжди мріяв бути бідним. Друга відповідь, і взагалі озвучив крутий вчитель Онідзука. Коли у нього запитав учень, чому ви стали вчителем, він сказав по приколу. Тут весело, тут якісь життєві ситуації відбуваються.
Я в новостях буду! Тогда 52, братуха!
Але якщо більш серйозно на це відповідати, тому що я не хотів паразитувати на суспільстві, хотів приносити якусь соціальну користь, і мені здається, що вчителя для цього і корисні. Лібертарна педагогіка – це, напевно, всіляких методів, які не передбачають авторитарного якогось впровадження, поки якийсь вільний підхід, співпрацю, взаємодопомогу, свободу особистості, критичне мислення. Мені дуже подобається, коли, знаєш, вони самі можуть підлаштувати під себе урок, да, коли це якось живо відбувається, не коли в мене просто якийсь план, який я виконую, і все. Пам'ятаю, що я взагалі не любив навчатися, методи навчання, я їх зрозумів тільки вже коли я був в такому, знаєш, дорослому віці, і коли я вже почав це рефлексувати. І тому мені здається, що ми все одно повинні залишати якісь альтернативи, до яких вони зможуть вже повернутися в більш усвідомленому віці. Це буде в Тіктоці. На моєму особистому аккаунті, так. Да.
Наступила війна, і всі перейшли одночасно на повну дистанційну освіту. Складно було налагоджувати з дітьми контакт через онлайн. Другий момент – багато хто просто розпорошився по світу. Виклик психологічний – взяти себе в руки, розуміти, що там стріляють, там зривається, а в нас є освітній процес, який ми маємо продовжувати незалежно від того, що відбувається. Молоді педагоги, вони йдуть в ногу, да, з часом і на хвилі разом з дітьми. Це дещо складно, тому що бути учневі, учениці, товаришем, другом, наставником і водночас, да, бути тією людиною, яку вони мають слухати, поважати, так дещо, да, складно не перейти, да, ось цю межу.
Я народилася і виросла в Миколаєві, але я люблю казати, що я з півдня. І коли я гуляла там малою без присмотру, за нами дивились старші, потім ми стали старшими, і ми дивилися за дітьми, і я дуже терчала від цього нянчества з ними, типу відповідальності якоїсь, чимось навчити.
Можливо, це те, що називається покликанням. Але насправді я довгий час зовсім не думала про те, що я буду працювати з дітьми. У мене були якісь інші амбіції. Я просто сиділа в своїй кімнаті на сквоті, і мені подружка скидає пост в Фейсбуці, що її знайома шукає бебісітерку. Їх син, мій перший вихованець, він вже досить дорослий, і я бачу плоди цього виховання, як це працює. Повномасштабку я працювала в приватній школі, понятно, бо в мене немає освіти. Я була там т'юторкою, і вони позиціонували себе як вільна школа, але вони все одно були в повному шоці від того, що я дозволяю дітям. Вони постійно приговарювали: «Боже, в нас тут що, Європа? Ми що, європейська школа?» А в мене діти просто, типу, на перерві лежать на землі, і все. Але да, я думала, це приватна прогресивна школа, і там, власне, ці жіночки. Я подумала, о, ну, на тьотю працювати приємніше, ніж на дядю. По факту оказалось, все одно є ж багатих, вони всі однакові. Вони мали інстаграм, і нам дуже багато всього треба було робити для інстаграмної картинки. Коли я починала, типу, тільки-тільки няньствувати, то мені дуже хотілося умнічати, і я казала, позиціонувала себе педагогинею, а не нянею. А потім з часом, і, власне, зараз я навпаки кажу, що я няня і хочу подалі відхреститися від цього академізму. Це педагогічна робота, але можна не бути академічно освіченою людиною для того, щоб бути хорошим дорослим поруч з дитиною.
Якщо говорити про лібертарну педагогіку в сучасності, то мені здається, що теорія, вона трошки застаріла, бо якщо ми опираємося на тих педагогів, педагогинь, які були ще в кінці 19-го, початку 20-го століття, там, не знаю, Франциско Ферреро, там, Луїза Мішель, Ема Гольдман, то вони дійсно працювали з зовсім іншими дітьми, ніж сьогодні.
Так, девочки, на сходах обережно, не клацайте світ.
В лібертарній педагогіці дуже рідко піднімається питання дисципліни. Але якщо ти працюєш в державній школі, то без цього, напевно, ніяк не вийде. Ну і взагалі, знаєш, інтегрувати лібертарну педагогіку в державну школу – це, напевно, неможливо. А якщо тим займатися, то ти перетворишся на цього Сізіфа, і це взагалі шлях до великого вигорання, те, що зі мною відбувається насправді. Я все одно намагаюсь впроваджувати певні лібертарні принципи в освітнє середовище там, де я це можу робити. Дозволяти учням, ученицям обирати тему свого проекту, який вони хочуть зробити. Дозволяти їм міняти формат свого проекту, як їм буде зручніше. Критично мислити може навалювати про те, що насправді дракони існували, дивіться, в нас є в літописах їх малюнки. Вони такі, ну, напевно, існували. А потім приходять після наступного уроку і кажуть, ні, ви нам опять збрехали.
Звісно, через те, що в мене є більше досвіду і моя картина світу ширша, я можу їм запропонувати різні всякі штуки, що я теж стараюсь дуже робити. От в мене старша дуже захопилася рослинами, висаджуванням рослин. Я купую насіння, ми щось саджаємо. Я їй подарувала минулого року лопатку садову. Вона була дуже щаслива. І так, я просто помітила в якийсь момент, що вона там щось захотіла десь виростити.
Вітаю вас у своїй майстерні. Цю майстерню я самостійно вбирала, коли я її побачила, вона була дуже завалена. Але я знайшла столи, начистила їх і зробила собі диван самостійно, чим я дуже пишаюся. Мені сподобалося жити взагалі на заводі. Для мене тут достатньо простору, бо я почуваю себе занадто великою, я хочу колись співати голосно, я хочу щось розбити, я хочу щось викинути на пол. Для того, щоб мені малювати, мені потрібно своїм імпульсом казати так і жертвувати чимось. Принцип нашої школи – показувати учням, що у них є багато варіантів, особливо у дівчаток, вибору кар'єри та свого шляху життя, і показувати різноманітний досвід, що я, наприклад, така художниця, яка живе там на заводі, і це є нормою, і це не є чимось таким маргінальним чи щось таке. А я викладаю світову літературу в цьому році, ще й українську літературу. Вивчаємо класиків і не класиків, вчимося критично підходити до творів. Я намагаюся дати розуміння уроку літератури, навіщо вона взагалі потрібна. І вважаю, що математика, наприклад, зрозуміло, чому потрібна, а література – це не потрібний предмет. І з цим також я борюся. Тому що література – це історія історії, це текст, з якого ми будуємо своє суб'єктивне сприйняття світу, це історія, які ми розповідаємо про себе, це таке надбання розумів людства і допоміжні історії, досвіди нам потрібні. Наприклад, Ширлі Джексон. Ширлі Джексон – готична така письменниця. Ось вона. Така. Її також маргіналізували як навіжену. Вона вела свій щоденник від декількох своїх персоналітів. У нас на одному році такий вайб готичної літератури, і ми всі з дівчатами полюбляємо читати і детективи, і готику, і футуристичну літературу.
Найбільша проблема, з якою стикаються вчителі, молоді вчителі, це, ну, по-перше, саме очевидне і банальне, це маленька заробітна плата. Далі це, напевно, йде бюрократія. І іноді себе відчуваю, прям, знаєте, персонажем Кафки. Іноді мені навіть доводиться обирати між тим, чи я хочу підготувати урок хороший, чи мені треба просто заповнити ці журнали або там якісь інші документи. І очевидно, що якщо я обираю журнали, то урок буде ніяким.
На іншому майданчику, на який ми ходили, там теж є інклюзивна качелька, але весь інший майданчик і під'їзд до майданчику абсолютно не інклюзивний. Я, типу, точечно впливаю на дітей, і я сподіваюся, що це полегшить їх перебування тут на землі, коли вони виростуть. Коли ти кажеш дитині, що вона погана, вона починає в якийсь момент в це вірити. І на нелюбов відповідаєш нелюбов'ю. А коли ти не любиш себе, дуже важко полюбити навколишній світ і інших людей.
Я казала не переганяти, тепер тікай, бо розчавлю.
Взаємозв'язок між тим, як дитина почувається в дитинстві, і вона ж не стає іншою людиною, вона просто виростає в дорослу. І її ставлення до влади, можливо, переноситься з відчуття і ставлення до влади в дитинстві. Тобто, коли там я взаємодію з дітьми на рівних, що це значить? Що якщо я хочу, щоб вони там поважали мій час, то я так само поважаю їх простір і час від елементарного, що я там стукаю до них в кімнату, або якщо дитина там буцає баклажку і каже: почекай, мені треба це закінчити, то я чекаю, поки вона це закінчить, неважливо, наскільки це, ну, типу, дурньою здається мені. Також це значить, що дитина може зі мною сперечатись, критикувати мене безпечно. І я сподіваюсь і вірю, що можливість дитини в дитинстві робити так з дорослими дасть їй можливість в дорослому віці так само реагувати на владу, ну, якою б вона не була. Анархопедагогіка, не ієрархічна педагогіка, ще її деколи називають. Ну, це взагалі про те, щоб зняти вчителя з п'єдестала, перестати вважати його істочником мудрості, а діти – це просто сосуди, в які ти щось вливаєш. Я дуже багато всього навчилася у дітей. Я зрозуміла, що я перерозумію себе в спілкуванні з ними. І коли я намагаюся допомогти їм, я допомагала і собі.